Судом оголошується ухвала іменем України 25.11.2015 року, місто Ужгород, Ужгородський міськрайонний суд Закарпатської області в особі головуючого судді Дергачової НВ, при секретарі судового засідання Батькової ВЮП у присутності відповідача Дюрть ВІ та її представника Ракушинця, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Ужгороді позовну заяву Дюрть Віри Іванівни до публічного акціонерного товариства «Універсал Банк» про визнання недійсним кредитного договору, встановив. Позивач Дюрть Віра Іванівна звернувся до суду із позовною заявою до відповідача публічного акціонерного товариства «Універсал Банк» про визнання недійсним кредитного договору від 8.10.2007 року номер 06 1825 К07. 6.07.2015 року до суду надійшло заперечення на позовну заяву, у пункті 3 якого відповідач просить суд закрити провадження у цій справі на підставі пункту 2 частини 1 статті 205 ЦПК України, оскільки існує судове рішення у справі номер 308 3359 14 С від 12.01.2015 року, прийняте Ужгородським міськрайонним судом Закарпатської області. В процесі розгляду цієї справи надавалися заперечення зі сторони Дюрть ВІ, які є аналогічними з вимогами позову, що розглядається. Проте до зазначеного клопотання суду не надано відповідне рішення з відміткою про набрання ним законної сили. У відповідності до статті 168 ЦПК України судом у судовому засіданні 25.11.2015 року було з'ясовано думку позивача та її представника щодо зазначеного клопотання, які заперечили проти його задоволення, оскільки рішення у справі 308 3359 14 С не набрало законної сили через апеляційне оскарження та надано суду відповідну апеляційну скаргу. Представник відповідача у судове засідання не прибув, ним було подано клопотання про розгляд справи за його відсутності. Як зазначено у пункті 2 частини 1 статті 205 ЦПК України, суд своєю ухвалою закриває провадження у справі, якщо набрали законної сили рішення суду або ухвала суду про закриття провадження у справі в зв'язку з відмовою позивача від позову або укладенням мирової угоди сторін, ухвалення або постановлення з приводу спору між тими самими сторонами про той самий предмет із тих самих підстав. Відповідно до електронної системи документообігу суду, дійсно Ужгородським міськрайонним судом Закарпатської області виносилося рішення від 12.01.2015 року у справі 308 3359 14 С за позовом публічного акціонерного товариства «Універсал Банк» до Дюрть Віри Іванівни, Дюрть Михайла Васильовича, Енеді Івана Івановича про стягнення заборгованості за кредитом. За цим рішенням було уточнено позовну заяву публічного акціонерного товариства «Універсал Банк» до Дюрть Віри Іванівни, Дюрть Михайла Васильовича, Енеді Івана Івановича про стягнення заборгованості за кредитом задоволено частково, стягнуто з Дюрть Віри Іванівни на користь публічного акціонерного товариства «Універсал Банк» заборгованість за кредитним договором 06 1825 К07 від 8.10.2007 року в сумі 267 543 гривні 80 копійок, нарахованої пені в розмірі 1385 гривень 20 копійок, а також сплачений позивачем судовий збір у розмірі 2703 гривні 14 копійок. Задоволення решти позовних вимог відмовлено. Зазначене рішення було оскаржено тричі в апеляційному порядку 21.01.2015 року, 18.02.2015 року та 9.06.2015 року. На цей час результати апеляційного розгляду відсутні, тобто рішення не набрало законної сили. Про наявність інших рішень сторонами суду не повідомлено. З урахуванням викладеного суд дійшов висновку, що відсутнє рішення з приводу спору між тими самими сторонами про той самий предмет із тих самих підстав, відтак відсутні підстави для закриття провадження у цій справі на підставі пункту 2 частини 1 статті 205 ЦПК України. Керуючись пунктом 2 частини 1 статті 205, статтями 210, 293, 294 ЦПК України ухвалив відмовити у задоволенні клопотання публічного акціонерного товариства «Універсал Банк» про закриття провадження у цій справі, викладеного у пункті 3 заперечення на позовну заяву від 6.07.2015 року. Ухвала окремо від рішення суду оскарження не підлягає. Суддя Ужгородського міськрайонного суду Дергачова підписано в нарадчій кімнаті, долучається до матеріалів справи. Судом продовжується розгляд справи. Сідайте, будь ласка. Процесу оголошується.